Але я вирішила все-таки, напевно, їх буду записувати і показувати, як приклад, як розмовляти незмушено з дітьми про Бога. І хто це такий той Бог. Тому що дуже часто бабусі, дідусі і мами також говорять з дітьми про Бога, як це якесь міфічне створіння, називаючи його Бозя, так не можна. Бог – це не є бозінька, і його не треба зменшувати для дитини, а показувати його таким, яким він є. І повірте, ваша дитина зможе сприйняти в будь-якому віці як Бога, а не якогось бозіньку. Якщо ви показуєте його, зменшуєте так перед дитиною, таким він і буде в її житті, дуже маленьким, якимсь міфічним, фантастичним, а не реальним Богом живим, яким має бути в житті кожної людини Бог.